Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас понеділок, сьоме липня, початок нового робочого тижня. Я сьогоднішній ранок почала з заняттям спорту. <laughs> Це що таке? Я е, хочу внедрити спорт в своє життя. Е, часу в мене не так багато, тому що багато часу займає саме моя робота та дорога, щоб дістатися до роботи та з роботи. Ввечері я повертаюся вже не какуща, і мені дуже-дуже складно заставити себе позайматися спортом. Тому я вирішила робити це вранці. Але це теж, знаєте, не дуже легка справа – <laughs> заставити себе вранці піднятися раніше, щоб позайматися спортом. Сьогодні мене Макс завозить на роботу, тому я встала о шостій ранку. От, трошечки повалялася і все ж таки заставила себе позайматися. Я ввімкнула собі якесь відео з пілатесом. От, і позаймалася всього-навсього двадцять хвилиночок, і то там не було, знаєте, якихось там супермастерських рухів, рухів. <laughs> От, тому так, але це все одно краще, ніж нічого. Це більше, знаєте, вийшла така, типу, руханка <laughs> ранкова, але все одно це краще, ніж нічого. От, і що допомагає мені з мотивацією, це, наприклад, сьогодні вранці, коли я прокинулася, я така думаю, може, треба трошечки більше поспати. Я вімкнула TikTok і почала дивитися, типу, ранкові, ранкова мотивація, типу, щось таке, і там дівчатка там займаються спортом, знімають про це відео, от, і це допомагає. Так. Тому я вже позаймалася, сходила в душ, вже нафарбувалася і п'ю ранкову кавуську та виставила зараз от відео на канал. До речі, сьогодні я виставила останнє відео з циклу тижня. <laughs> Я поставила собі ціль виставляти відео кожного дня на протязі тижня. І я з цим впоралася з понеділка по неділю. Відео виходило кожен день вранці. І це чудово.
Це був, знаєте, для мене такий невеличкий челендж. Я не знала, чи вийде в мене, чи ні. Але все вийшло. <laughs> І мені сподобалося. Тому я думаю, що я буду продовжувати е, такий тандем. Може, не знаю, поставити зараз на місяць, тому що я почала якраз, ну, перше відео про понеділок в мене вийшло першого липня. Тому буде досить зручно порахувати <laughs> цілий місяць. От, липень. Може зробити собі такий челендж. <laughs> Ще один. Подивимося. Але так, поки що хочу продовжувати цей, цей ритм. <laughs> От, зараз в мене ще є декілька кілька часу, буду а, дивитися щось на ютубчики. Ми вийшли на ранковий променад з осічкою. <laughs> Сьогодні вдягнула штани, тому що всі мої е, сукні в стірки. Треба буде, буде сьогодні все це попрати, закинути. Але сьогодні в нас спала температура, в нас сьогодні буде щось двадцять вісім градусів, щось таке. Навіть зараз я вийшла, трошечки так прохолодно. І це так кайфово. Тому я подумала, що в принципі в штанцях мені буде нормально, не, не дуже жарко. Бачу, в нас є кондиціонер на роботі. <laughs> Ось такі справи. Сьогодні, до речі, буду вже працювати, семінар закінчився. Ну що, в мене настав обід. Я вже сходила в магазин, взяла собі фрукточку, полуничку і цю малинку. І взяла собі суп гаспачо. Це такий е, іспанський е, суп з томатів і базиліку. І він їсться холодним. <laughs> Ой, не встигла на зелений. У нас така кайфова погода, ви собі не уявляєте. У нас вітерець, я ще ж біля моря працюю. І е, вообще супер. <laughs> Я закінчила роботу. Прибігла вже на вокзал, йшла пішки, тому що, в принципі, у нас погода дозволяє, не жарко, не спекотно, нічого. Тому, ну і плюс прогулялася. Зараз потрібно поновити мій абонемент на автобус, на метро, там все в одному флаконі. От, він коштує сорок п'ять євро на місяць. Але мені половину реімбурсує компанія. Вони мені половину оплачують. О, дивіться.
Ласкаво просимо. Це, мабуть, щось для українців, якась інформація. Я вже вдома. Подивіться, який тут гарний пес у мене лежить. Я його тільки що... Що, не подобається, не подобається. Що. Я його тільки що по цей... Як його почесала. Ось такою спеціальною щіточкою <laughs> в нього. От, і ось скільки вичухала. Це досить мало для Оскара. Зазвичай в три чи чотири рази більше може бути. От, але зараз лінька вже пройшла, тому не так багато. От. Квіточки захотів, бідолашка. Отак. Оскар дається чухатися і купатися, тобто він вообще шикарно <laughs> себе поводить. Єдине, що йому не дуже подобається, коли жопку йому цей розчісує. Треба підтримка Макса, щоб він його гладив, а я <laughs> чесала. От. А так, в принципі, нормально він відноситься до цих всіх процедур. Єдине, що невозможно помити йому зуби, почистити. Це нереально. Відкрити йому пасть – це нереально. От. А так, в принципі, він у нас дуже-дуже такий добряк. <laughs> Ось. І, до речі, дуже багато людей, коли бачать Оскара, коли я там з ним гуляю і так далі, вони «Вау! <laughs> Який він у вас гарний!» Мені, звісно, приємно, але мені завжди ставлять одне й те саме питання, типу, треба його, ви його, напевно, дуже часто миєте, купаєте, розчісуєте. І на самом деле ні. <laughs> Я його, ну, раз на тиждень я його чешу, можу навіть і ріже. Іноді буває таке, що якось я заклопотана і цей не, не цей, не, не почешу його. Як, наприклад, зараз. Тобто я його почесала, півтори тижні пройшло. А купаємо ми його десь раз на місяць. Ось так. Це теж абсолютно нормально для собаки. Собак не можна купати часто. Раз на місяць це оптимальний варіант. От, але я його, типу, підмиваю, <laughs> скажімо так, там, де животик, лапки, оце ми можемо раз на два тижні йому помити з шампунькою, але ось тільки низ, ось цей участок. Ось зимою більше, тому що більше дощів. Такі собачі в нас справи.
М, е, Сьогодні, думаю, може сьогодні-завтра його покупати, і перед тим, як купати, треба розчісувати собаку, і після того, як покупати, знов треба розчесати собаку. Коротше, там цілий, цей, дуже багато етапів різних за доглядом за собакою. Максимка сьогодні в магазин з'їздив, е, вже запустив стирку прання е, з моїми сукнями. Вони тут висихають, завтра зможу їх вже вдягнути. Е, От, тут ще теж м, сушаться. І е, він ще одну закинув, мені здається. Супер. Ще він з'їздив в магазин, купив все по списку. Золота людина. Так, сьогодні в нас буде салатик на вечерю. Хочу зараз поприбирати на кухні, щось якось у нас тут забагато всього і якось візуальний шум. <laughs> Здає таке враження, що у нас дуже брудно. Ну там, да, там треба все поскладати. В Макс, до речі, щось в нього цей насмарк. Захворів. Так ось дуже багато. Відкрив нову пачку, хоча у нас тут от е, ще дві відкриті. Отак от воно у нас тут все і лежить. До речі, треба тут поприбирати. У мене ще й печиво тут вівсяне. Таке печиво в нас ще є. Цей хлібчик вже засох. От. Це Макса Мадлени. Вони ще нормально, хоча можна це викинути. Це також Оскару він взяв. Такі палички для чистки зубів. Так, а ще лафак. <laughs> Коли е, мені потрібно щось е, цей, швиденько прибрати, але немає особливо це не сил, <laughs> не бажання. Беремо вологу серветочку для прибирання. І отак, чпокс.
Макс сказав, що буде готувати, а я буду різати кавун. Макс сьогодні теж купив. Зараз навчу вас різати арбуз по-марокканськи. Це в мене подружка є з Марокко. І її мама навчила нас, як правильно різати арбуз. Ну як, не то, що як правильно, але е, зручніше. Ну, звичайно, кому як. <laughs> Але нам з мамою цей спосіб дуже сподобався. Тільки подивіться, як Макс робить салати. Подача, ніби це якийсь ресторан. <laughs> У нас тут ще бутерброди з рибою красною, червоною, типу сумон. От. В мене з чорним хлібом, а в Макса з звичайним багетом. От. Ми просто... Я дуже мало пообідала, випила один стакан <laughs> цього супа. Ось, Макс теж щось не обідав, і, коротше, ми з голодухи <laughs> на, наготовили. Дорогой дневник. Ну, такий от шпіці, шпіцюлі маміні. Він, звісно, абсолютно йому зовсім не подобається таке, але що поробиш? Нет, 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 нет. Осик. На пулю.
А тепер сушимося.